Вітаю вас, діти! Ви лише подивіться, яка гарна і екологічно чиста природа. До речі, а ви знаєте, що означає слово екологія? Так, правильно, екологія – це наука про те, як ми повинні жити разом з природою, щоб не нашкодити їй. А кого ми можемо зустріти в природі? Дерева, пташки, квіти, комахи. Так, усі вони є частина природи. А як ви думаєте, чому потрібно берегти природу? Вірно, щоб усе було як? Красиво, щоб дихати чистим повітрям, щоб не помирали тваринки. Молодці. А що буде, якщо ми залишимо сміття в лісі або біля річки? Так, стане брудно, звірята можуть поранитись, вода стане також брудною. Саме тому ми повинні піклуватися про нашу природу. І зараз я хочу вам зачитати вірш, який називається «Я друг природи». Я природу бережу, їй я другом бути хочу. Сміття в лісі не кидаю, в урну все завжди складаю. Пташку я не ображаю, їй я хлібчик залишаю. Квіти в лісі не зриваю, їх красу я поважаю. Деревце я поливаю, про природу все я знаю. Дітки, правда гарний вірш? А скажіть, ну, будь ласка, хто говорить у вірші? Яка це може бути дитина? Так, та, що любить природу і дбає про неї. Добре. А що ця дитина робить зі сміттям? Кидає в урну, не залишає в лісі. Вірно. А чи ображає вона пташок? Ні, вона їх годує. А чому дитина не зриває квіти в лісі? Так, бо поважає їхню красу і хоче, щоб усі милувались. А що дитина робить для деревця? Поливає його водичкою. А як же ж можна стати другом для природи? Так, не смітити, допомагати тваринкам, берегти все навколо. Розумники, дякую за такі чудові відповіді. Дітлахи, подивіться, що ми знайшли. Це ж справжня екосумка. А в ній, а в ній знаходяться екочистомовки. Давайте з ними попрацюємо. К, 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 летить весела бджілка. Ця, ця, ця в лісі бігає лисиця. Ку, ку, ку співає зозуля в садку.
Чик, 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 годує пташку хлопчик. Ро, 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 росте велике дерево. Ко, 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 світить яскраво сонечко. Чудово, гарна робота. Друзі, а в екосумці ще є і екозагадки. Давайте послухаємо та відгадаємо. Він схожий на сонце, жовтий та круглий, замість промінців пелюстки. Тільки сонце по небу гуляє, а він стоїть на одній ніжці і за ним спостерігає. Так, це сонях. Він густий, дрімучий, темний. Споконвічно він росте, не проб'ється навіть сонце, крізь гілля його густе. Ліс, вірно. В теплий дощик народився, парасолькою накрився. Може, був в лісу стрибав, якби другу ніжку мав. Хто це? Гриб, вірно. Мене частенько кличуть люди, а прийду, ховатись будуть. Дощик. Розумники, мені дуже подобається з вами проводити час, але треба знайти володаря екосумки. Тож бувайте, друзі, бережіть себе.